Доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні 1 березня, початок весни 25-го року. І сьогодні ми поговоримо про те, як, чим і хто запилює дерева. Бо неповна буде для вас інформація, якщо ви тільки будете обрізку і хімзахист, а запилення не буде, значить, результату не буде. Для того, щоб доповнення, я вам хочу дати <clears throat> все до кінця і повний догляд за деревами. І сьогодні ми будемо говорити про те, хто запилює і коли запилюється, і як запилюється, при яких умовах всі плодові і ягідні культури, і навіть тепличні культури. Будь ласка, дивіться відео до кінця, ставте вподобайки, буде дуже цікаво. Можуть застосовувати всі обов'язково і мати хороші результати. І сьогодні ми поговоримо про одну із комах, яка при всіх умовах і навіть невисокій температурі може запилювати і запилює плодові рослини. Це особливо актуально для тих рослин, які цвітуть дуже рано. А в нас рано цвіте абрикос, багато є <clears throat> підписників, які вирощують абрикос. І в той час бджоли можуть не літати. Температура падає, низька температура, бджола вилітає, коли вже 14 і 15, 16 і 13 градусів по Цельсію і сонячно. Осмія, наприклад, працює від 5 градусів і 7 градусів. Найкращі запилювачі для плодових і ягідних культур, щоб ви запам'ятали, це джмелі і осмії. Чому? Тому що вони працюють допізна, працюють навіть коли невеличкі йде опади невеличкі. Вони працюють при низьких температурах і дуже добре запилюють дерева, коли бджоли сидять в вуликах, їм холодно, вони вилітати не можуть на запилення. Тому це дуже важливо. По джмілях. Джмілі у мене запилюють, особливо в полі, дуже прекрасно, але джмілів мало. Джмілі прилітають кілька десятків, може сотень штук. І вони запилюють, але їх надзвичайно мало, коли швидко перецвітає плодові, особливо персики, абрикос, які цвітуть раніше. Ну і потрібно, наприклад, того року було погане запилення яблунь, тому що яблуні попали під холода, бджоли майже не літали, тільки могли запилювати осмії і джмілі. Але купити джміля дорого. Купляли, дивилися, ну, 70 джмілів, 70 приблизно джмілів у вулику, 30 з чим, 35, по-моєму, 35 євро одне. Ну і що це, 140 джмілів купляєш, а віддаєш 70 євро. Не дуже це вигодно. Тому самий ефективний і результативні у нас получаються осмій. Осмія. Що таке осмія? Це одинока бджола, яка розселяється от в таких, найкраще, щоб ви запам'ятали, найкраще вона розселяється от в таких будиночках, зроблених з такого очерету нарізано. Може бути на двохсторонній, от сюди і сюди. І кладуть його в будиночки, і вона тут розводиться, відкладає яйця там, личинки, потім це все, ці личинки пакуються одна за другою, сюди наноситься пилок, і вона запаковується, і тут в кінці от запаковується до кінця. Є багато видів осмій. Осмія руфа в основному використовується і корнута. Їх взагалі-то 350 видів осмій. І от цей рік мені прислали ось такі кокони, я їх замовив. Дуже мені приємно, що це наш український виробник, людина займається. Це, як я розумію, це осмії корнута. Тут десь приблизно 300-400 оцих коконів, і я хочу от іменно цей вид достатньо крупної осмії застосувати в своєму саду. Тому осмії дуже ефективні, живуть вони приблизно, ну, мають час для того, щоб запилювати дерева до 45 днів, якщо нормальні умови. Значить, виходить, що як ми починаємо його у квітні, то фактично всі плодові перекриваються і запиленням цих осмій. І їх, якщо достатня кількість в саду, то дуже добре запилюється. Бувають такі випадки, коли десь бджоли літають, а потім холодає, вони не встигають запилити, де були осмії, там де хороше запилення, і потім це вже неодноразово відмічалося. І потім в тих садах, де були осмії, або на тих присадибних ділянках, де осмії, плоди зав'язуються, в інших всіх, хто розраховував на бджіл, На жаль, вони не зав'язуються, вони взагалі не встигають при низьких температурах запилити плодові культури. Значить, ця людина, по-моєму, він з Волині. Я навіть назву його номер телефона 050 41 56 800. Будь ласка, звертайтеся до нього. Освічена людина, яка розводить, в нього навіть є свій канал про осмії. Ви можете з ним зв'язатися. Я з ним зв'язав. Приємно розмовляти з такими людьми, які працюють, тим більше українці, і замовляють по всій Україні, навіть за кордон. Він говорив, що навіть просили, щоб я відсилав, каже, за кордон оці кокони. Значить, якщо ви отримуєте цей кокон, ви його зберігаєте, ну, пишуть мінус 4 плюс 2, зберігаєте до тої пори, коли вам потрібно приблизно за тиждень до цвітіння, щоб осмії почали розвиватися, ви ставите його в тепле місце біля будиночків, ось з таким нарізаним очеретом, прикриваючи десь на сонці, можливо, і починають бджілки вилазити і починають працювати ефективно. Тоді, коли ви ставите, буквально через там 5, 6, 10 днів починається активний їх літ і активне працювання і запилювання. То ви дивитеся вже по температурі повітря, по тому, коли у вас буде розвиватися плодова брунька і квіти, тоді ви і будете виставляти їх для того, щоб вони могли вже починати працювати. І ви можете їх розділити на кілька, наприклад, на яблуню пізніше, на абрикос, персик раніше, розділити на дві частини. Одну частину тоді перенести в кімнатну температуру, коли будуть квітнути персики і абрикоси, а іншу частину пізніше, вже коли тоді саме ефективно, щоб іменно ці бджілки не йшли на другі культури, на бур'яни і так далі. Тому це потрібно зробити. Дивіться, як відбувається. Бджілка починає працювати, вона закладає сюди личинки і перекриває там пилком. І от може бути тут закладено там, я не знаю, 8, 6, 5 личинок, може більше, може менше. І тоді вона повністю закриває. І на другий рік ці личинки, якщо все нормально, ці личинки залишаються живими. І на другий рік весною вони всі вилазять і починають працювати. Якщо їх багато, ви просто додаєте от таких вуликів, таких імпровізованих. Чим же вона добра? Я вже говорив, що може працювати в будь-яку погоду і її не треба зовсім догляду. Бажано, щоб був збитий Невеличкий такий дерев'яний вулик. Ви можете зайти до цього чоловіка на його канал і можете подивитися і захистити ось тут, да, захистити такою сіткою. Сіткою для того, щоб ні миш не залізла, бо миші, якщо <clears throat> зимою або осінню, вони можуть розгризти це їм лакомство, поїсти личинки, або пташки не могли достати. Забити сіткою, через сітку будуть бджілки пролітати і будуть добре працювати. Рахується в світі, що це найкращий запилювач, який разом йде із джмелями. Але ну, я <laughs> подивився ще в Вікіпедії, ну, там сказано, що трошки здивувався даже, що сказано, що одна осмія, самка, коли вона пильцю сюди заносить і відкладає личинки, за 45 днів, тобто за термін, може до 100 тисяч квітів запилити. То представте собі, якщо тут є там тисячу їх штук, то скільки які сади можуть запилити без оцього гармідеру з бджолами, без цих проблем. Тому це дуже перспективно. Тільки треба уділити час, в кого є час, наріжте ось такого очерету десь в долинах, приготовте найкраще, тому що різні є будиночки, але найкраще воно <clears throat> живе в очереті. Тому, знаєте, всі події проходять, а нам своє робить, ви знаєте, будемо розвивати садівництво, щоб дійсно <clears throat> були в нас прекрасні сади і процвітала Україна. На цьому буду закінчувати своє відео. До побачення.